Дивіться, який кабанюра. Реально на комбайн треба буде два штуки таких кидати, не більше, все. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що, в районі місяця я не бачив наших кабанчиків. Хочу сказати, що врожай все-таки буде. Це баскетбольний м'яч. Це вже штука більше баскетбольного м'яча, набагато більше. Ну а тепер дивіться, які приколи. Бачите, один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, ну дев'ятий. Ось, знов малесенький. Ну, малесенький це отакий, бачите, як моя рука. Ну, кстати, він гнилий. А, він не гнилий, він, поняли, по м'якому, він повністю висохший. До чого веду? Що бачите, скільки є таких маленьких, їх є багато, дуже багато. Це реально тут було все всіяно. На даний етап, дивіться, здоровелячий який. Так же саме здоровелячий. Не знаю, як передасть камера, но слава Богу, все пучком. От дивіться, що таке немає влаги. От коли він тільки виріс, йому треба було десь взяти влаги, щоб рости. А бачите що? Він аж весь поморщився. Як мозг зробився чийсь. І все. Ось чувак, який виріс раніше нього. Дивіться, який кабанюра. Реально на комбайн треба буде два штуки таких кидати, не більше, все. Так же само ось, бачите, два маленьких лежить, далі великі. Ті, кому пощастило, ті виросли. Ось для сравнення, бачите, оце був так званий ждун. Тобто сімочка, яка не виросла, пішов там перший дощ, як він промочив на 3 см землю. Сімочка дала ход, він виріс, ми тоді вже бризгали вимпелом, а вони тільки появилися. Ну, прикол в чому? Далі дощів то не було. І от все, що з нього виросло, маленький кабанчик, як мій кулак, який там і в землі остався. Тому що воно висохло і все, а корінь в нього ніякий. Ну, ось доше щось росте, може щось і буде з нього. Ну, по факту, тако, якщо туди йти, дивитися, є. Тут ми кинули суперфосфат. Тут ми що зробили? Кроме суперфосфату. Вон взагалі здоровані лежать. Кроме суперфосфату ми нітроамофоска і селітра кинули вже порядкові, коли він появився. Плюс Це вже що з тобою, друже? Щось ти якийсь печальний. Плюс, крім того всього, бризгали вимпелом по листу. Раз бризгали. Ось дивіться, бачите, тут от як не взійшли, так і бур'яном заросло. А ось вам прикол. Що таке ждун? Бачите? От він маленький виріс, а влаги йому не було. От і все. І він так і зостався. А ті, що зараз оці здоровелячі лежать як кабани, от воно все впирається в то, що мені все-таки кажеться, більше дав вимпел по листові, ніж то добриво, яке тут в землі. Тому що, чому такий висновок? Висновок такий через те, що не було вологи. А йому, як ізвісно, треба влага. Ну, це тут в бур'яні вони лежать. Так же саме. Це наш цей другий город. Тоже, бачите, є отакі о, яким не хватило влаги. Хто перший проріс, і той дощик пройшов перший, йому допомогло. Якщо брати по цьому городі, теж дивіться, такі опосуми здоровелячі. Так, якось так ставати, щоб не передавити то, що тут що росте. Дивіться, який славненький кабанчик. Надіюсь, видно. Є, воно починають жовтіти. Так же саме тут. Бачите, тут ми що? Тільки по листові і міжрядку ми прокидали. Чим ми прокидали? Нітроамофоска і селітра. Кабани здоровелячі. Реально півтора баскетбольних м'яча. Це взагалі ще більше. Здорові, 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 здорові. То есть є. Слава Богу, воно є. Ну просто воно є. Ну не знаю, за чого воно є. Можна зробити уклон на добрива. Що добрива все-таки дали. Дивіться, ось який красивий. Прямо на гарбузову кашу. Баскетбольний м'яч більший. Тобто можна робити уклон на добрива. Бо крім добрив, я навіть не знаю, на що спиратися з-за того, що вони виросли. Робити уклон на то. А тепер давайте поговоримо, які добрива. Добрива, оці, що ми розсипали по землі, нітроамофоску і селітру тут осипали. Ну, селітра, може, від першого дощика, який пішов, розтворилася. Нітроамофоска, я ще ходив, дивився, ще ці гранули були. Тобто нітроамофоска ще лежала. Знов таки дивіться. Один, другий, два поросятка.
Поросятка, поросятка. Надіюсь, камера хорошо передає, ну кажу, якщо так брати в загальному, врожай отличний. Ну якщо дивитися, оця зараз теорія відносності, якщо дивитися на то, скільки є тих, які зараза маленькі, посохли, не змогли вирости, то це ще до цього треба ще стільки додати. Ну не стільки, хай до цього ще треба процентів 30-35 додати. Тобто із-за нехватки доща, ось дивіться, бачите, що йому мішало? Йому мішала влага, якої немає. Із-за нехватки доща мінус 35-40% урожаю. І все. А дощ треба. Як до мене люди дзвонять, та у нас ось йдуть дощі. Цілий тиждень зараз заливаю, у мене гарбуз сохне. Та зараз йому вже він нафіг не треба. От зараз саме головний прикол, треба буде їх збирати, дощі зарядять, що вони почнуть гнити. Йому дощ треба, коли ви його посадили, в цей же день желательно. Може хоч на сутки зарядити. І йому треба дощ через місяць, коли він починає рости. Другий раз і третій раз йому треба дощ, коли він починає вже цвісти і появляються самі перші ваші зав'язки. От тоді гарбузу треба дощ і жара. Буде дощ, жара, будуть такі опосуми, дивіться, який хороший. Аж звенить, як кавун. А так, бачите, маленький виріс, весь поморщився. Но є. Ось дуже наглядно, дивіться. Маленький, маленький, маленький. Бачите, от реально маленький. Цей вже почав гнити. Маленький. Он до маленький. Тобто є реально бігемоти здоровелячі, є маленькі. Ну тут аж що, виходить, пішов естественний відбір. Тобто маленькі стали самі, гарбуз став скидувати. А ті, що вже оставалися, то вони вже добре росли. Так що так от. Думаю, що вимпел все-таки дав більше ефекту по листу, ніж то, що було в землю кинути, тому що воно, ну не може воно без доща там сухо розтворитися. Не може. Мені кажеться, що воно іменно добриво, яке кидалося в землю, дасть ефект на той рік. І за цього ми не будемо на той рік закупляти добриво. Ми тільки по осені засіємо все к дідьку гірчицею. Ще не знаю, що взагалі на полі робиться. Там взагалі півтора місяця вже не був. Там або все дуже хорошо, або все дуже погано. Одно з двох. Ну поле пізніше вам теж зніму, покажу. Поки ж кажу, якщо по добривах, то б'ю тільки на вимпел, що іменно по листу воно дало більше ефекту. Ну все, народ. Щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Всім здоров'я і удачі. Ну, капуста росте то, що треба. Головне поливати кожен день. І буде все отлично. Все, всім до побачення.